Привіт всім, дорогі козироги! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на листопад місяць дві тисячі двадцять третього року. В листопаді у нас будуть енергії вже набагато спокійніші, аніж були в жовтні, тому що двадцять восьмого жовтня у нас закінчилося, м, закінчився коридор затемнень. Було останнє затемнення у Тільці і закінчився, е, цілий так період, е, цих затемнень. І коли у нас, е, так стаються такі події, що у нас затемнення вони йдуть по одній осі, е, і завжди у двох знаках тих самих програються впродовж півтора року, у вас зараз можуть закінчуватися так якісь ситуації, які у вас, е, півтора року вже, м, е, були, тягнулися. І у вас може починатися зовсім такий новий етап вашого життя, тому що, е, ніби так ми одну сходинку цих затемнень, ми пройшли всі екзамени, ми її закрили, і ми зараз переступаємо зовсім в такий, в, на, на іншу, на нову сходинку і починаємо все, е, зовсім робити по-іншому. Ви можете вводити якісь нововведення у, е, взагалі у ваше життя, в вашу манеру, е, там, е, дивлячись, в яких сферах у вас програються ці затемнення, е, взагалі щось змінювати і починати робити по-новому. У вас буде достатньо енергії і у вас, е, буде, м, достатньо можливостей, е, ніби хтось вам буде, вас буде підштовхувати для того, щоб ви, е, почали робити щось по-новому. Тому у листопаді тут у всіх буде така можливість. Так, завжди дивіться всі свої таропрогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Так ви будете мати більше інформації саме для вас, а також всі, хто не підписаний, обов'язково підписуємося на мій канал, ставимо лайки і пишіть коментарі. Е, це дуже сильно допомагає просуванню мого YouTube каналу і мені буде дуже сильно приємно, буду вам вдячна. Ну що ж, зараз давайте дивитися. Перша карта для козирогів на листопад дві тисячі двадцять третього року. Перша карта. Вісім жезлів. Вісім жезлів. У вас буде дуже багато занять, у вас буде дуже багато якихось питань до вирішення. Місяць пройде швидко, тому що це в нас дуже швидка карта. Можливо, ви кудись поїдете, або ви будете, так, вам потрібно буде швидко щось вирішувати, швидко приймати якісь рішення, і е, на вас багато чого навалиться. Може тут приходити якісь новини вам, або е, ви будете отримувати якісь результати, вам потрібно бути і тут, і там, і, і це зробити, і інше зробити. Е, можете кудись навіть полетіти. Якщо ви кудись збиралися, так, ви можете тут або на відпочинок, або е, полетіти саме от на літаку. Це у нас дуже-дуже швидка справа. І взагалі е, те, що будете починати в листопаді місяці, у вас може швидко все зрушитися з місця.
А там у листопаді у нас ще розвертається Сатурн, і е, це ваша планета, ваш покровитель, і він дасть вам можливість нарешті е, виконувати, можливо, якісь справи швидше, тому що він затримував ретро Сатурн, все затримує. Так, наступна карта для козерогів на листопад дві тисячі двадцять третього. Королева кубків. З'явиться у вас така мадама. Королева кубків – це у нас жінка дуже ніжна, спокійна, яка може вас вислухати. Це жінка, яка, знаєте, вона вас і дасть вам пораду, і емоційно вас підтримає. Загалом це у нас ідуть жінки під знаком зодіаку Рак, Скорпіон або Риби. І тут вони будуть або так вам як, якимось чином допомагати, або ви будете з ними вирішувати якісь питання. Буде дуже багато питань до вирішення, і одна, от, одне з питань буде фігурувати у вас така от жінка, це може бути ваша мама, це може бути там якась ваша подруга, наприклад, або ваша начальниця. І е, оці жінки, вони такі, знаєте, дуже, можливо, трішки повільні, але вони дуже-дуже сильно емоційні. <laughs> Вам, козероги, ви зовсім не емоційні, і тут, можливо, вам потрібно буде навчитися цьому, тому що також ця карта може програтися, ніби вам потрібно буде проявляти любов, потрібно, можливо, хтось вам буде дарувати подарунки, чи ви будете комусь дарувати подарунки, і вам потрібно відчути себе у, знаєте, у шкірі от цієї такої любвеобільної такої жінки. І, можливо, ви навіть закохаєтеся, і ви починаєте тут відчувати саме такі теплі почуття. Далі. Рицар жезлів. Рицар жезлів, справи ваші будуть швидко, дуже сильно просуватися. Можливо, ви навіть тут, знову ж, ви кудись можете поїхати, тому що <laughs> поїхати разом з цією жінкою, або поїхати завдяки своєму коханню, або в поїздці ви можете закохатися тут по королеві кубків. І е, це в нас швидке просування всіх справ. Та от ви все, от, що ви починаєте в листопаді, воно буде дуже швидко тут все рухатися, ви зможете знайти хороше рішення, вирішуєте питання з транспортом, так, або, можливо, ви будете, ви знайдете собі якусь нову роботу, якій ви будете дуже сильно раді, але туди потрібно буде добиратися, і вам потрібно буде швидко їздити постійно, кожного дня. І, ну, і також тут може у вас навіть з'явитися якась така людина, так, яка вас може підвозити, зможе вас возити, може ця королева кубків вам буде по, по дорозі, і ви будете разом їздити на роботу, або будете разом їздити по справах навіть. Ну, все вирішите ви дуже швидко. Окей. Наступна колода. Карта для Козерога на листопад дві тисячі двадцять третього.
І ще один рицар, рицар мечей. Ой, ваші справи будуть дуже швидко, це дуже швидка поїздка. Рицар мечей, він, по-перше, він прям він летить. Тут ці карти, ці, так, і тут у нас швидко, це повітря, вогонь, це в нас так, якийсь, можливо, такий запал у вас навіть може бути, ви захочете чимось займатися або кудись поїхати, полетіти кудись швидко. І знову ж таки, по рицарю мечей можете тут когось відрізати, якихось людей або розбиратися. Основне, що тут потрібно тримати свої емоції при собі, тому що по рицарю мечей у вас може бути такий, знаєте, трішки емоційний виплеск, і вам захочеться, якщо ви будете з кимось сваритися, то тут <laughs> воно до доброго явно не доведе, тому що ніхто своїх емоцій стримувати тут не буде. Абсолютно. Або ви когось поставите тут на місце, комусь тут буде дуже, ну, бачите, у вас тут на цій колоді, тут в цій колоді тут зображена прям зображені терези, що емоції свої потрібно тримати. Якщо ви щось приймаєте, якісь важливі рішення або кудись швидко летите, то це має бути дуже чітко. Ви не маєте відволікатися на якісь інші справи, і ви маєте завжди е, тримати якусь гармонію. Може, якісь питання з документами будете вирішувати. Або хтось у вас швидко з'явиться і потім е, е, полетить геть. Так, людина якась у вас, оця королева кубків, вона прилетить до вас швиденько, побуде з вами два дні і полетить геть. Так, наступна карта для козерогів на листопад двадцять третього. Сонце. Старший аркан, карта Сонце. Несе радість, несе щастя, всі справи з вашими дітьми. Тут, можливо, до вас дочка приїде, так, це королева кубків. Або тут ви будете зі своєю дитиною кудись їхати, ви будете з дитиною вирішувати, може, дитина ваша вирішила, куди вона хоче йти на навчання. Ви будете тут їздити в інше місце, домовлятися, вирішувати багато питань, говорити з якоюсь там професорисою. По... По сонцю також це буде взагалі, це дуже хороша енергія, у вас все вийде. Виходіть у світло, показуйте себе, проявляйте свою енергію. По сонцю потрібно виходити під сонечко, працювати з сонцем, так, робити якісь практики, приймати сонячні ванни, ходіть дивитися на, там, на світанок або на захід сонця. І це дасть вам енергію. Ну, тут явно буде сонце, у нас також поїздка. Сонце – це також у нас рух вперед, тому ви тут ніби, знаєте, у вас такий буде е, е, такий <laughs> ривок дуже швидкий. Або це може бути якась машина, дуже багато у вас дуже багато транспорту, у вас може бути якась, можливо, ви купите собі нову машину, або у вас буде можливість е, швидко кудись, ну, прокататися на швидкій машині. Там, не знаю, хтось запропонує вас підвезти на якійсь Ламборгіні, і ви просто будете летіти.
Хоча козероги, ви більше, ну, ви більше не про ризик, ви більше прям про сидіти вдома і думати про завтрашній день. Так, і ще одна карта для козерогів на листопад. А, четвірка мечей. Четвірка мечей тут у вас може означати або якийсь ретрит, або м, час на подумати, пауза. Так, у вас буде тут якась пауза, вам потрібно вирішити буде якісь питання, або вам захочеться, е, тут навіть, знаєте, у вас все буде рухатися дуже швидко, і вам захочеться трішки зупинитися. Вам потрібно буде якась так відпочинок. Тут не забувайте відпочивати, тому що ви тут можете по цій карті навіть захворіти. Якщо ви не будете давати собі відпочинку, своєму організму, то ви можете просто, знаєте, виснажитися, і потім ви будете просто відлежуватися, і, ну, це до цього краще не доводити. Ну і в основному своєму карта говорить про якусь паузу. Щось дуже швидко е, зрушиться з місця у вас, так, але потім, можливо, зупиниться. Або це взагалі може стосуватися якихось інших справ. Поки одні будуть рухатися і розвиватися дуже швидко, інші справи у вас будуть стояти на паузі. Ну і, звичайно, я завжди говорю, що цю паузу її потрібно використати, використати для себе. І це може бути або відпочинок, так, або відновлення енергії, якісь ретрити, або ви можете зайнятися нарешті тим, що ви давно хотіли, і завдяки цій паузі ви тут так, ви зможете набути чогось. Так, ну що ж, наступна карта для Козерога на листопад дві тисячі двадцять третього. Уміреність, е, ой, уміреність, е, відлюдник. Старший аркан відлюдник. У вас, схоже, у вас буде, знаєте, таке бажання від чогось відмовлятися. Е, у вас буде бажання, можливо, на чомусь зупинитися. Е, хтось вам буде тут, так, оця, можливо, навіть ця королева кубків, вона буде вам пропонувати якісь солодощі, можливо, ви тут захочете відмовитися від якихось шкідливих звичок, або вам захочеться, знову ж таки, побути наодинці. Тут потрібно все-таки не забувати про свій внутрішній стан, про те, як ви себе відчуваєте, і е, якщо там у вас е, є якісь питання е, на рахунок того, що вам потрібно знайти себе, вам потрібно відшукати якийсь свій, е, е, свій е, дзен, так, внутрішній, то тут обов'язково потрібно вам себе слухати і давати собі оцей час. Ну і також це карта нас пошуків. Ви можете щось знайти, ви можете взяти паузу для, для якихось пошуків, для якогось ресерчу, наприклад. Так, у вас якийсь проект, ви дуже швидко ви в ньому розвиваєтеся, але отут пауза, тому що вам потрібно знайти якусь дуже важливу інформацію, так, і ви будете відмовлятися від всього іншого і вкладати свою енергію і свій час тільки в те, що ви там станете відлюдником від всіх, просто відгородитеся і будете шукати те, що вам саме потрібно. Ну і це, звичайно, це якісь навчання, це якісь, якісь пошуки, ну, те, чого, можливо, ви раніше не знали. Вам потрібно тут е, до деталей прикопатися. Наступна карта. Ого! Старший аркан Шут. Новий початок. Це від, ви відшукаєте, ви відшукаєте оцю свою, так, те, те, що ви, те, що ви шукали. Тут у вас є і ключик, і, скоріш за все, це карта ризику, вам потрібно буде ризикнути. Потрібно буде зробити щось абсолютно нове, абсолютно по-новому, і для вас це буде досить тяжко, тому що козероги – це не ризиковий знак, козероги в нас за стабільність. І е, тут у вас буде, знаєте, такий шанс, буде момент, коли ви можете е, проявити, проявити оцю свою таку, таку трошки е, дерзость і, і вступити в щось, вступити в щось нове. І знову ж таки визволитися тут від всіх якихось ваших страхів, від всіх ваших переживань. Е, можливо, все буде дуже швидко розвиватися, і вам це настільки непривично, що вам потрібно буде трішки зупинитися, обдумати дійсно, чи мені це потрібно, дійсно, чи я цього хочу, і далі все, ви просто дійсно ви звільнитеся, ви очиститеся і ви підете в щось нове. І це може бути навіть, ви можете знайти щось за кордоном, тому що по шуту у нас проходять все, що іноземне, всі люди, які говорять на інших мовах, і тут у вас або партнер такий у вас, можливо, з'явиться, або людина якась тут все-таки до вас достукається, ключик в нього є, і двері разом з цією людиною ви зможете відкрити. І ще одна карта. І ще раз е, е, рицарь мечей. Так. У вас два рази випадає рицарь мечей, він звертає на себе увагу. Коли карта повторюється, і це працює також у розкладах, які ви дивитеся, так, на своє сонце, на свій місяць і на свій асцендент. Асцендент і місяць можна безплатно розрахувати в інтернеті дуже швидко. Е, карти повторюються, коли вони звертають на себе увагу, що ця енергія, вона е, проявиться більше, аніж інші енергії. І е, тут у вас вже, бачите, ви ніби стараєтеся пробити якісь двері. І <laughs> будьте дуже сильно обережні і уважні, тому що оця ваша пауза, так, яку ви візьмете на обдуми, на пошук себе, на розуміння, що вам потрібно, і двері в цей момент можуть вже закритися, і потім їх потрібно буде пробивати. Тому ловіть момент і дійте от якраз у цьому, у своєму темпі в потоці. Так, все інше, воно вже прийде, і старайтеся, можливо, ну, зараз ви вже там це відео побачите, можливо, трішки раніше ви це відео, ніж ці події стануться, ви побачите, і у вас вже буде така можливість е, себе підготувати. Тому тут бажано би було, е, знаєте, подумати наперед, щоб не упустити цей шанс, щоб не упустити цей момент.
Або, можливо, ви тут, знаєте, що як може бути? Ви тут стараєтеся, ці двері пробиваєте, а приходить якась людина і каже, почекай, у мене є ключ, я можу тобі допомогти, я можу відкрити. І, і ми можемо зробити це все зовсім по-новому, зовсім по-іншому. І це може будь-чого стосуватися, не тільки там бізнесу, це може стосуватися і відносин, і взагалі якихось ваших навіть аспектів, е, не знаю, це може бути якийсь психолог, наприклад, який допоможе вам відкрити ваші, е, ваше, вашу підсвідомість, ваші якісь страхи витягнути. Людина, яка знає, людина, в якої є ключ. Так, наступна карта для козирогів на листопад двадцять третього. Четвірка жезлів – це карта святкування, карта, знаєте, такого першого ніби перевалу. Ви досягнете своєї мети, ви зможете все-таки відкрити ці двері, зможете е, відкрити бізнес, це карта нерухомості, можете тут, не знаю, купити нову квартиру, переїхати нарешті, так, у вас тут також, у вас може бути дійсно переїзд, тому що у вас багато руху. Е, і ви будете влаштовувати таке святкування зі своїми друзями, або кудись поїдете до когось на якесь свято, до, це саме таке сімейне свято, коли е, всі радуються, всім дуже сильно комфортно і стабільність. То тут уже у вас ви зможете відчути якусь цю стабільність, ви зможете відчути ніби якусь таку е, першу перемогу і е, довго, правда, в ній не затримуйтеся, так, в цій перемозі, тому що одразу ж потрібно, там одразу після четвірки до п'ятірки криза, і після того, як ви досягли якогось успіху, у вас одразу вас засовують в якусь кризову ситуацію, щоб ви знову з неї вибиралися і ставали більш універсальнішими. Так, наступна карта для козирогів. Трійка мечей. Трійка мечей, вона ніби, ну, взагалі не, не сюди, взагалі не про це. Трійка мечей – це м, розбите серце. Хтось вас може чимось образити. Е, але трійка мечей швидко проходить. Трійка – це така, знаєте, це може бути або просто якась гроза, сльози, дощ, який, знаєте, і ці сльози, вони, якщо у вас є, вони швидко пройдуть. Е, вам потрібно, можливо, буде десь за чимось, якщо ви сумуєте або переживаєте, просто проплачтеся, і, е, і вас попустить. І тут навіть якщо вам хтось десь розіб'є серце, вас образить, або станеться щось те, чого ви не очікували, е, відпускайте це. Як можна скоріше відпускайте і рухайтеся далі. Е, також слідкуйте за здоров'ям свого серця. Тут у кого проблеми, хто сердечний, у кого проблеми з серцем, тут потрібно більше уваги приділити своєму серцю. Так, і ще одна карта для Козерога на листопад дві тисячі двадцять третього.
Двійка пентаклів. Вибір, вибір, гроші, вкладання фінансів. Ну, гроші тут будуть. Можливо, хтось вас, знаєте, ну, не, не хотілося б таке казати, що вас тут хтось підставить, але е, у вас можуть бути деякі от переживання на рахунок ваших фінансів, на рахунок ваших грошей. Е, тут не переживайте, гроші будуть до вас приходити. Так, для, от якраз що для Козерога дуже важливо е, мати фінанси на наступний день. Е, і ви, е, ну, ви продумуєте, ви думаєте на день ну, наперед. Ви не можете жити, якщо у вас там не вистачає фінансів на якесь життя, до якого ви звикли. Гроші будуть приходити, але одразу ж ви їх потріб... вам потрібно буде їх вкладати. І також тут у вас може бути вибір між якимось двома джерелами доходу, або ви будете тут шукати якийсь баланс. Так, у вас дві роботи, і ви будете шукати, як краще їх збалансувати між собою і як краще привести все до ладу. Давайте я хочу іще одну карту, тому що так закінчується у вас, не подобається мені ще одна карта для козирогів. О, козироги, та не переживайте ні за що. Все у вас буде добре, сонце вам вийшло. Другий раз, бачите, це ніби е, карти нам говорять, ви що, забули про сонце, про старший аркан, який виходив до того, який говорив, що цей місяць, це взагалі це ваш місяць, вам потрібно, може ви тут когось будете, ну вже нікого не обіжайте, звісно, так, щоб аж до сльоз по трійці мечей. І це, можливо, хтось, кого ви образите з вашої сім'ї, так, тому що трійка в нас після четвірки жезлів впала. Ем, і сонце, два рази сонце. Все завершиться дуже позитивно, і ви будете мати і прогрес, і ви будете мати е, так, якісь ем, хороші результати. Ви можете з грошима, сонце – це у нас великі гроші, і ви тут, так, вкладаючи е, якісь ваші зараз фінанси, ви зможете зробити так, що ви досягнете дуже хороших великих ресурсів по сонцю. Тому тут вам явно не потрібно переживати ні про що. І давайте іще дивитися оракул. Карта для козирогів. Оракул на листопад дві тисячі двадцять третього. Карта медитація миру і спокою. Хм, козирогам потрібно привести своє душевне состояння, е, свій стан душевний у, ем, у спокій. Так, вам потрібно думати все-таки про гармонію. Е, тут знову і рибки, рибки – це і діти, і гроші, і ресурси всякі. Тут у вас буде допомічники, які будуть за вами дивитися, які будуть вам допомагати, і навіть з вами участвувати, так, в тому, що ви робите. Головне тут триматися так спокою, можливо, навіть робити якісь медитації. Хоча Дуже вам тяжко робити медитацію, але може хтось і зможе зробити медитацію. У кого там асцендент десь, наприклад, в рибах. Так. І ще одна карта для козирогів на листопад двадцять третього. Водяна магія. Так, вам тут явно потрібно буде лікуватися. Оця королева кубків, яка випадала на початку, вона показувала вам, якраз це можна рахувати його як за короля кубків. І водяна магія говорить про те, що вам тут потрібно лікуватися емоціями, хтось буде вас зцілювати емоціями, потрібно бути десь кудись ходіть до води, можливо, ви може, маєте там можливість ще десь купатися, або ви кудись поїдете у відпустку, так, десь кудись на море, в теплі краї. Чи у вас так саме вода, саме емоції, приємні емоції, вони вас будуть зцілювати. І пийте багато води. Тут потрібно вам думати е, саме про свій, про е, кількість води в організмі. Якщо ви будете дуже багато рухатися, щоб ви, е, знаєте, не, не було у вас е, е, зневоднення, потрібно тут вживати все-таки багато води і е, саме свій е, емоційний стан так, приводити до ладу і відчувати цю радість, відчувати цю любов. Такий у вас вийшов розклад, дорогі козироги, на листопад дві тисячі двадцять третього року. Кого цікавлять особисті консультації, welcome в директ мого інстаграму, рада буду вам допомогти. Ну і побачимося в наступних відео. Па-па!